Вітаю вас, брати, сестри, гості нашої громади, молодь, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І на початку я зачитаю зі Слова Божого. У Бутті 21 глава, 6-7 вірші написано. «І промовила Сара: сміх учинив мені Господь, кожен, хто почує, буде сміятися з мене. І промовила: хто б сказав Авраамові, Сара годує синів, бо вродила я сина в старості його». Авраамові було 100 років, коли в нього народився син. Разом з дружиною вони чекали, поки Господь виповнить свою обіцянку. І, звичайно, що народжувати дітей, як нам говорить медицина, краще до 40 років, але буває така приємна несподіванка і пізніше, такі дива. І тоді ще виникає таке закономірне питання, а де взяти молоко і щоб його було достатньо. Сьогодні ми продовжуємо тему нашого здоров'я, жіночого здоров'я і тема «Як покращити лактацію». Зараз я трошки вам розкажу поради, які потрібні для того, щоб в будь-якому віці було це молоко для кормління дитини. Успішному вигодовуванню сприяє спокійна, доброзичлива обстановка в сім'ї, гарний відпочинок матері, увага до неї та малюка. І важливою умовою лактації для здорової жінки є саме її годування. Молоко виробляється у відповідь на те, як дитина їсть молоко, а саме на її силу. Чим більше сила, тим більше відповідної молока. Саме тому в перші дні життя важливо прикладати дитину до грудей і більше нічим її не допоювати, не водою, нічим, а чим більше прикладати саме до грудей матері. Якщо це неможливо з будь-яких причин, важливо зціджувати це молоко, домагаючись вироблення його більшої кількості. Іноді у матері буває криза, так звана криза годувальна, лактаційна, що триває декілька днів раз на 1,5-2 місяці. І вона може бути пов'язана саме з гормональною перестройкою матері в організмі матері. І щоб молоко не пропало, тут теж потрібно частіше прикладати дитину і пити більше рідини. Якщо повноцінна лактація не відновлюється, тут варто вже звернутися до педіатра за порадою, за допомогою. Важливо також звернути увагу на харчування матері, уникнути Таких продуктів, як чесник або пекучий перець, вони можуть зробити молоко гірким. Також сольоні мариновані продукти можуть затримувати рідини в організмі матері. Також важливо їсти, і це сприяє лактації, волоські горіхи. Їх рекомендовано їсти до 7 в день, і можна їх збивати прямо як в молоко в блендері. І також є поради щодо приймання тміну. 1 чайна ложка насіння настоювати на склянці укропу і приймати його слід за 20 хвилин до їжі 3 рази в день. Також рекомендують аніс, фенхель і кріп, 1-2 чайної ложки на склянку укропу. І теж вживати до їжі на 3 прийоми. Настій кропиви рекомендовано приймати при недокрів'ї, низькому гемоглобині і фізичному виснаженні. Іноді є такі поради, ви бачите на картинці, да, що алкоголь перечоркнутий, але є люди, які дають пораду вживати для лактації пиво. Воно допомагає не більше, ніж будь-яка інша рідина, а от саме алкоголь, що міститься в ньому, він потрапляє в молоко і може негативно впливати на організм дитини, і це противопоказано. Також іноді для підвищення жирності молока можуть радити їсти більше сала. Це теж не рекомендується, тому що насправді воно, крім жирових запасів самої матері, нікуди не відкладається. І також викликає підвищений ризик деяких захворювань, пов'язаних саме з зайвою вагою. Є ще іноді такий стан, який називається гіперлактація, коли молока виробляється із надмірою, і тоді, щоб це стримати, потрібно приймати відвар шишок хмелю або настій із листя шавлії. Тут також можуть допомагати тугі пов'язки на молочні залози, особливо з розпареним листям м'яти, але тут варто бути обережними, тому що це може сприймати повному закінченню грудного вигодовування. Читаючи історію Сари і Авраама, ми дізнаємося, що мати годувала дитину грудьми і через певний час був влаштований банкет. Тут же у 8 вірші 21 глави Буття сказано: «І дитина росла, і була відлучена, і справив Авраам велику гостину в день відлучення Ісаака». Напевно, коли батько тримав довгоочікуваного сина на руках, він відчував велику радість і подив, а також був вдячний Богові за виконану обіцянку. Минуло багато років, перш ніж народився обіцяний спадкоємець. Іноді Божі обітниці не виконуються одразу, і наша віра приходить через певні випробування. Тож нам варто набратися терпіння, і наша радість буде досконала. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, своє здоров'я і Божих вам благословінь.
Амінь.